Викриття агентів Ф С Б в керівництві С Б У та злиття інформації про контрнаступ Збройних сил України – це події, які між собою взаємозв'язані. І вони означають, що в керівництві України сидять кроти, які роблять все для того, щоб здати інтереси України, призвести її до перемир'я, а потім до капітуляції. І тому, поки Україна не очиститься від всіх агентів Ф С Б, від всіх кротів Мордору, перемоги не буде. Вони й далі будуть тягнути Україну в те болото, в яке вона перебувала попередні двадцять п'ять років. А народ України повинен проснутися, відкрити очі і почати думати своєю головою, а не тим, що йому показують по новинах і розказують політики на телеканалах. Слава Україні! Перемога буде лише тоді, коли народ проснеться.